Привіт, Україна! Вітає Херсон. Мій ролик з обнімашками наших херсонських дівчат з Петром Олексійовичем Порошенко викликав великий ажіотаж, там вже сотні, сотня тисяч переглядів і сотні забанених гадів антиукраїнських зрадників, які нас здали в дев'ятнадцятому році. І через ще ми живемо тут під обстрілами і ховаємось від мін і снарядів. Ну так ось, давайте трохи крапочок над «і» розставимо про Петра Порошенка. Кожен візит, кожен приїзд Петра Порошенка в Херсон, чи ось як останнього разу було в Миколаєві, куди ми їздили з ним на зустріч, це для нас, херсонців, велике свято. Це для наших бійців велике свято. Тому що кожен приїзд Петра Порошенка – це зброя і техніка на мільйон доларів. Кожний раз на мільйон доларів, вашу мать, блін, тупые овці. Кожен візит Порошенка до нас в Херсон надає нам впевненості, що ворог не пройде в оці вісімсот метрів, які відділяють мій дім від ворога, від лінії фронту. Поки Зеля нас грабує, поки Зеленський розвалює армію, поки Зеленський вбиває і розвалює е, міжнародну підтримку, е, щоб Україна, щоб знекровилась, щоб Україна була повністю е, неспроможня протидіяти ворогу, Порошенко виправляє це на свої власні гроші і робить все, щоб ми вижили, щоб ми вистояли і щоб країна наша жила. Ось вам що таке Порошенко. І ось чому з ним так радісно завжди вітаються херсонці і бійці, і будь-хто, до кого він приїжджає, до кого він привозить зброю. А ось, щоб ви розуміли, хто ми такі, ось тільки но, буквально п'ять хвилин тому, яку відзнаку нам, нашій команді справи громад Херсон, принесли від бойової бригади нашої херсонської.
Від імені командування військової частини тридцять четвертої окремої бригади берегової оборони морської піхоти, <laughs> морської піхоти військово-морських сил України І від імені командира бригади ми вручаємо подяку Погомій Оксані Феліксівні спочатку. От. І я гадаю, в цьому всі, так, да, все є і ваш вклад.
Г О справа, Г О справа громад Херсон.
І я гадаю, що трошки пізніше я приїду вже і в справі громад також вручу.
Дякуємо вам. Дякуємо вам.
Е, е, да.
Це дівчата всім і хлопці, всім вам насправді.
А це за особистий, за особистий внесок.
Дякуємо. Дякуємо.
Щиро дякуємо.
Давай, обніматися.
<laughs>
Слава Україні! Героям слава!